Всім привіт! Мої щирі вітання підписникам та гостям каналу. Я дуже рада бачити вас на своєму каналі, де я ділюся своїми тарілочками, на яких знизую вагу і покращую своє здоров'я. На 80% я покращила, на 40% я знизила. Хочу коротенько про себе розказати. Бачу, що приєднуються нові підписники, за яких я вам вдячна. Мене звати Світлана. Я худну з ваги 137 кг. Без дієт, без голоду, без підрахунку калорій. Їм усе і при тому знизую свою вагу. Сьогодні хочу з вами поділитися літнім фруктовим пирогом. Ось перед вами стоїть 2-3 яйця, без борошна, без цукру. Борошно хочу ще нагадати своїм новим підписникам, що я білим не користуюся. Ось у мене, бачите, темне борошно. Я беру плющену вівсянку, перемелюю і випікаю все на вівсянці. Ось тут у мене 200 грам сливи, 150 грам кефіру, пачечка ванилью і пачечка розпушувача. І ось тут у мене є, не знаю, бачите, не бачите, масло. Маслом я теж користуюся тільки оливком. Ось такі продукти потрібно на наш пиріг. Яйця я перебила ось таку піну, додаю кефір і розпушувач. І додаю моє кокосове масло. Масло 70 грам. Ось яке це має бути тісто. Я це все перебила ще міксером. Виливаю це у форму таку маю. І зверху викладаю ось так, викладаю сливи. Дівчатка, що може бути ліпшого, як домашня випічка, а тим більше ще й правильна. Ось який получився у мене пиріг. Якщо сподобалося, беріть на заміточку, підписуйтесь, коментуйте, буду дуже рада. До нових зустрічей!